Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея сім, тринадцять, чотирнадцять. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері, розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Євангеліє від Матея сім, тринадцять, чотирнадцять. Вузька дорога, вузькі двері. Просторі двері і розлога дорога ведуть на загибель. Цар світу землі вигадав мільйони речей для спокуси. Він наче на тарілці підносить нам спокусу за спокусою, гріх за гріхом. Він хоче нас переконати попробувати в цьому житті все, спробувати все, всюди подорожувати, всюди бути. А для цього потрібні гроші. І тут ми можемо входити в конфлікт з Богом. Бо, як Бог сказав, Матея шість двадцять чотири, можеш служити одному пану, і це Бог або мамона. Сатана старається нас заманити спокусами цього світу, за які ми ж самі маємо платити. А от Бог нам дає все безплатно. Безплатне здоров'я, безплатні знайомства і подорожі. Але щоб отримати це від Бога, потрібно себе підкорити Його волі. Тобто рухатися в давно прокладеній стежині, яка є вузькою. Ні на крок не сходити з неї, бо по боках вже розставлені капкани сатани, розставлені пастки диявола. На жаль, меншість людей ідуть вузькою стежиною і входять вузькими дверима. І тут наша місія – показати оточуючим нас людей, яка є істина. А істина є в Бозі. Бог є істина і правдива стежка. Він нас любить і дав правила, які допоможуть знайти стежину і не сходити з неї, а й більше – привести на неї ближніх.
Проблема в тому, що кожен думає, що він на правильному шляху, бо сатана завжди своє видає за Боже. Вузька вивиста дорога має сотні випробувань для нашого випалення, як золото випалюють в печі, щоб надати вигляду. Я приймаю рішення йти за Богом, йти згідно з Його словом і законом, згідно Його любові. Він єдиний завжди зі мною, і мені хоче добра. Бог є світло, життя і істина. На цей шлях я приведу інших, які поки в світі живуть, а призначені на вічне життя з Богом, в Його славі і силі. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай ця стежка буде приємною, хай присутність Бога буде відчутною, і хай Дух Святий допомагає долати труднощі. Амінь.